Сто років сьогодні святкує вінничанка Анастасія Іващук. Жінка народилася у селі Коньове Могилів-Подільського району, пережила голодомор та війну. Її чоловік так і не повернувся із фронту. Менший син помер, син помер у трирічному віці. Останні тридцять років пані Анастасія живе у Вінниці у своєї єдиної доньки. Має двох онуків і п'ять правнучок. Із столітнім ювілеєм її сьогодні вітали з самого ранку. Із подарунками у гості до іменинниці завітав також заступник міського голови Андрій Рева.
Позакривала.
Доброго дня. Ви правильно потрапили?
Здравствуйте. Напевне, да. Будь ласка.
Доброго дня.
Здравствуйте, будь ласка. Здравствуйте.
Доброго дня. Доброго дня. Анастасія Фомівна. Ви мене чуєте?
Доброго дня!
Чи не дуже? Не чую.
Кричіть, кричіть.
Кричіть добре, бо вона не чує.
З днем народження вас! З ювілеєм! Вам грамота від президента України. Це грамота вам також від нашого міського голови Гройсмана Володимира Борисовича. Ну і це вам додаток, щоб вам веселіше трошки жилось.
Да, щоб ви жили.
І квіти.
Будь ласка.
Ага, ага.
І квіти це вам.
Беріть маму.
І квіти, як самій настоящій жінці. Ми вас вітаємо.
Спасибо, доця моя дорога.
Сьогодні ми тут зібралися, вже зрозуміло, щоб святкувати її день народження, яке буває дуже рідко, я думаю, у сім'ях, у, у всьому світі. Ми дуже раді, дуже приємно, що багато людей прийшло привітати сьогодні, вже сусіди, не закриваються двері, телефон не виключається.
Родилась мама Могильов-Подол... Вінницька область, Могильов-Подольський район, село Конєва. У колгоспі робила мама все своє життя. Потім уже застала війна. Батько у мене, батько пішов у сорок першому році, загинув, зразу не вернувся. Батько так як пішов і не вернувся. Брат у мене це маленький був, помер було йому три роки. Він попікся, бо якось там вона коло груби стояв і займ'ялося, він попікся, він на руках у неї вмирав. І так мама одна осталася, так вже й мама мене одна воспитувала.
Тобто вона більше ніколи не вийшла заміж?
Нікого не виходила замуж, нічого, так мама одна й жила.
А що вона розказувала? Чому так?
Ну вона що я, вона каже, що ну що ж, я щось так подумаю, що як, наприклад, хтось прийде, вже я зійдуся жити, і не хотіла, щоб мене обіжали, що. І щось вона вже так дуже за батьком страдала.
Щодня Анастасія Іващук починає із молитви. Вона переконана, що саме щира віра у Бога допомогла їй дожити до ста років.
Вірю в Бога. І молюся то, що знаю, там Отче наш таки, а не грамотна, то, то що ж я?
Неграмотна.
Не можу.
Того знати, що грамотний.
Вона ніколи в своєму житті і до цих пір, скільки я пам'ятаю, вона ніколи, щоб вона тобі переїла. Вона, да, вона все чуть, все, вона все. І так само вона, я тако зараз все тріпаю, щось там з дитина, щось вже таке, а вона ні, вона і все спокійно було. У мене давлення сто вісімдесят, а в неї сто двадцять на сімдесят. Чи вона щоб розсердилася так, щоб, щоб все розпсихувалася, цього в неї ніколи не було. Я кажу, ви, мабуть, того, мамо, стільки років живете. Вона каже, може і да.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.